Після того, як Росія напала на Україну, багато хто став більше прислухатися до прогнозів людей з особливими здібностями. Наприклад, відомий мольфар Нечай, який жив на Івано-Франківщині, передбачив війну ще задовго до її початку. Мольфар Нечай добре відомий не тільки у рідному краї, але й далеко за його межами. Мольфар родом з Івано-Франківщини. У чаклунських колах Нечая визнавали одним з найсильніших мольфарів країни. Подейкували навіть, що мольфар входив до групи 7 сильних магів, які тримали енергетичну оборону України, охороняючи її від серйозних потрясінь. А відхід з життя, причому насильницький, одного бійця, мовляв, серйозно підірвав цей захист. Пророцтво Нечая про Україну. Понад 14 років тому Нечай сказав, що між Україною і Росією почнеться вбивча війна. Він говорив, що з Володимиром Путіним будуть спочатку пробувати домовитися, але потім всі зрозуміють його підлі наміри. При цьому, як говорив Нечай, якщо кривавий кремлівський диктатор не поступиться, то буде велика біда. Про що конкретно йдеться, невідомо. Цього карпатський мольфар уточнювати не став. Але багато експертів вважають, що Нечай натякав на ймовірний ядерний удар, у разі якого війна в Україні торкнеться практично всього світу. Також збуваються його пророцтва про те, що буде зруйновано великі українські міста. Раніше уроженець Івано-Франківщини казав, що руйнування будуть навіть там, де про війну і подумати не могли. Дійсно, сьогодні ворожі ракети летять у всі міста України, особливо під час масових обстрілів. Ще у 2009 році Віщун говорив, що Україну чекає розкол. Ймовірно, під розколом мольфар мав на увазі утворення псевдореспублік та окупацію Криму, а також тимчасове захоплення РФ інших регіонів України. Звісно, багатьох ці слова налякали, однак Нечай заспокоїв, додавши, що це буде тимчасове явище і вже незабаром країна відновиться. Причому це буде абсолютно нова держава, з якої почнеться відродження іншого світу. Нечай сказав, що відбудуться такі події, які назавжди поставлять хрест на дружніх відносинах росіян і українців. Так і сталося. Тільки тепер Росію ненавидять не тільки в Україні, а й по всьому світу. Також Нечай передбачив і великі перемоги в Україні, водночас щодо завершення Великої війни проти Росії не говорив. Тож точної дати закінчення війни в Україні мольфар не назвав, але зазначив, що бойові зіткнення не триватимуть довго. Можливо, наша перемога відбудеться вже в найближчому майбутньому.